Всіх вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами будемо говорити про нову заяву президента Польщі Анджея Дуди, який знову здивував не тільки українців, так само здивував і поляків, і здивував весь світ. На тлі того, що відбувалося останніми днями у відносинах між Україною та Польщею, ця заява є дуже і дуже важлива, і вона справді ставить всі крапки над «і». Ми сьогодні максимально детально її розберемо, а в кінці відео також поговоримо про те, що буде відбуватися далі і чого можна очікувати. Також є одна дуже і дуже важлива деталь, скажімо так, на яку також потрібно звернути увагу. Тож дивіться це відео до кінця. Обов'язково, друзі, ставте лайки цьому відео. Сьогодні ми будемо говорити про Росію, тому буде дуже багато російських ботів, і ви своїми лайками та коментарями можете підтримати це відео для того, щоб російські боти менше і менше заходили і впливали, скажімо так, на україномовний контент. Отже, президент Польщі Анджей Дуда дав інтерв'ю CNN і висловив думку про Україну. Він сказав, що західна підтримка Україні має не просто залишатись на тому самому рівні, вона має зростати. І ця заява на перший погляд дуже і дуже дивна, якщо дивитись на те, що прем'єр Польщі Матеуш Моравецький також робив сенсаційну заяву про те, що вони не будуть передавати Україні більше жодного озброєння, вони будуть тепер озброюватись самостійно. І тут є слова Дуди. Ця допомога є гарантією того, що в майбутньому буде мир і що російський імперіалізм буде переможений. Тут не може бути іншого компромісного рішення. Також він висловився з приводу війни в Україні. Ще маємо його одну пряму мову. Росію можна зупинити лише тоді, коли вона буде переможена. А вона буде переможена, коли українці за допомогою США і Заходу виженуть російські війська з окупованих територій і відновлять контроль над своїми міжнародно визнаними кордонами. Тільки тоді можна буде сказати, що російський імперіалізм зазнав поразки. От ці слова також є дуже і дуже важливими. Тобто ми бачимо, що Дуда, незважаючи на всі ті конфлікти, які відбуваються на тлі біженців, на тлі виборів, на тлі так само зернової угоди між Україною та Польщею, зернової сутички, можна навіть так сказати, незважаючи на це і незважаючи на абсолютно всі заяви і конфлікти, він якби показує і надалі міжнародній спільноті свою якби прихильність до України та до українців. І також не варто забувати, що починаючи з 24 лютого, Польща являється, по-перше, країною номер один, яка прийняла в перші місяці найбільше біженців з України. Звісно, вони потім роз'їхались по Європі, але це вже не важливо. І другий момент – це те, що Абсолютно весь польський уряд, починаючи з 24 лютого, лобіював інтереси України і в світі, і також в Європарламенті, в Європейському Союзі. Це дуже важливо. Вони їздили навіть з турами, збирали гроші для допомоги Україні. Вони постійно якби надавали деякі серед деяких, наприклад, авіацію штурмову вони передавали нам найперші. Після того вже почали це робити також там інші країни, які почали віддавати свої старі винищувачі. І також дуже багато кроків вони зробили, і які допомагають нам не просто триматися, а навіть мати перевагу в цій війні. Тому, незважаючи на всі, скажімо так, на весь цей негатив, що стосується зернової угоди, що стосується конфлікту там про біженців, що стосується заяви Моравецького про те, що вони не будуть передавати зброю, незважаючи на це, Дуда нас підтримує. І, до речі, дуже важливий факт, що той самий прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький сказав, що його не так поняли, що не так зрозуміли. Він сказав про те, що Польща буде передавати Україні озброєння, просто це не буде якби стосуватися тих нових зразків озброєння, які вони закуповують для себе. Але, наприклад, старі зразки, які вони будуть знімати з свого озброєння і замінювати їх на нові, вони абсолютно всі в модернізованому і справному стані будуть їхати в Україну. І ми знаємо, що для наших бійців зараз це дуже і дуже важливо. Також, що стосується, друзі, виборів, вже, я думаю, кожен з вас зрозумів, що велика кількість оцих заяв, які були зроблені, вони були зроблені виключно на внутрішню польську аудиторію для того, щоб відтягнути на себе голоси. Ми на цьому також сьогодні не будемо зупинятись, але з іншої сторони також можу зробити висновки, і ви також їх можете зробити, що, можливо, цей з якоїсь сторони награний конфлікт, він пішов не по плану, і в якийсь момент або Україна Польщу, або Польща Україну перестали розуміти, і щось пішло не по плану, і конфлікт з штучного почав переростати в такий серйозний. І саме тому до 15 жовтня бачимо, що цю лінію не висловили, не вистояли. От, але і почали вже одразу ж примирятись. Тому як якщо ми дивимося так, то 3 дні тому вже всі писали про те, що все, дружби між Україною і Польщею немає. Львів відійде до Польщі, Польща нападе на Україну, зерно все згниє тут в Україні і нічого не можна зробити, а біженці всіх виженуть. На сьогоднішній день пройшло всього лише декілька днів. Ми бачимо, що Дуда знову ж таки заявляє, що Володимир Зеленський був і залишається його дуже і дуже добрим другом. Вся Польща як підтримувала, так і буде підтримувати Україну.
Будуть шукати компроміси по зерновій угоді, і біженців також будуть залишати в Польщі навіть після 4 березня 2024 року. Тобто буквально всі заяви, які були оці сенсаційні, зроблені декілька днів тому, вони вже всі спростовані, і все просто вернулося на, як би скажемо так, наші відносини повернулися на той рівень, який він був до оцих всіх конфліктів. А це може означати тільки одне, що вони хотіли, можливо, трохи потримати цю напругу для того, щоб переманити електорат, який незадоволений перебуванням українців в Польщі і українським зерном в Польщі. Вони хотіли дуже швидко переманити цей електорат для того, щоб на виборах проголосували за них. Якусь частину, звісно, вони цими заявами також вже на себе перетягнули. От, але зараз вони змушені одразу ж міняти свої наративи для того, щоб це не підхоплювала російська пропаганда, і для того, щоб це не підхоплювали, скажімо так, щоб не піднімати антиукраїнські настрої в Польщі. Тобто вони спочатку показали, що Польща може бути сильною і захищати свої власні інтереси і інтереси своїх громадян, а українці відходять на другий план. І з іншої сторони, вже через декілька днів вони також говорять про компроміси і показують, що так, ми можемо бути сильними, ми підтримуємо в першу чергу громадян Польщі, але ми також не забуваємо і про наших добрих сусідів, друзів, союзників, про Україну. І ми також будемо робити все для того, щоб Україна вистояла і Україна перемогла в цій війні. Всі інші питання можна буде якби вирішити. І також дуже гарний вислів, що вибори пройдуть, а сусідство з Україною залишиться. Тому Польща і поляки мають зараз дуже, скажімо так, виважені рішення роблять. Це є дуже важливо для, скажімо так, нашої перемоги. От, і для наших, в принципі, взаємовідносин. Це є дуже круто. Я дуже радий, що українська і польська сторони змогли знайти, скажімо, почути друг друга і почати шукати якісь спільні рішення, які будуть, скажімо так, допомагати обом сторонам, а не тільки комусь одному. Тому маємо на сьогодні, друзі, такі новини. Ви свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарі під відео. Буде дуже цікаво їх почитати. Також, друзі, вдячний кожному, хто додивився аж сюди, поставив лайк, написав коментар і підписався. Дякую всім вам за перегляд. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.